В даному відео ми поговоримо про сумку для скидання магазинів від бренду Emerson. У нас на каналі вже були відео про товари Emerson, і якість їх доволі непогана, а ціна підійде для тих, хто хоче заощадити. Сумка для скидання магазинів виготовляється із кордури щільністю 500 ден у багатьох кольорах по типу олива, койот чи безліч варіацій мультикаму. Для того, щоб вміст підсумку залишався всередині, присутня еластична резинка зі стопором, затягуючи яку буде змінюватися рівень затяжки отвору. Щоб не витрачати дорогоцінні хвилини у пошуку отвору під час скидання магазину, виробник зробив верхню частину з міцним каркасом, яка тримає форму. Також для відводу вологи чи дрібного сміття знизу присутня велика кількість металевих люверсів. Для того, щоб закріпити дану сумку на жилет чи інше спорядження, ззаду присутня система MOLLE. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляді, а з вас лайки.